Так, а, мені, походу, прийшло повідомлення стосовно магістерської програми. Всім привіт! Мене звати Іра або Ірина та welcome на мій канал. І так, як ви вже зрозуміли за початком цього відео, я переїхала до Греції. Це відео буде таким частково розмовним, частково влоговим. Перший раз, коли я пробую такий формат, дуже сильно сподіваюся, що він зайде і що мені вдасться його втілити так, як я це бачу. <laughs> Тож, погнали. І одразу ж ви можете мене спитати, а чому, власне, Греція? А я задам вам питання у відповідь, а чому не Греція? Так, звісно, країна все ще знаходиться по факту в кризі, економічний стан тут не дуже. Проте не можу уявити, аби я от наразі в середині жовтня десь в Центральній Європі сиділа на своєму балкончику в шортах та майці з видом на море та гори і їла солодючий персик. Можемо, звісно, сперечатися, але мені здається, ну, це рівень.
На море подивилася, на гори подивилася, поснідала. Ну і щаслива людина. Ну це ж живу мрією, просто мрією.
Насправді, Грецію я марила з маленького маличку. Я з дитинства дуже любила грецьку міфологію, легенди, культуру, плюс в мене часткове грецьке коріння. Тому, в принципі, побувати тут я дуже хотіла. У двадцять четвертому році я отримала ступінь бакалавра, взяла такий собі gap year, впродовж якого я працювала та думала, куди я хочу піти на магістратуру, бо магістратуру отримати треба було б. І я думала, в якому напрямку, що, як, де. І врешті, коли я таки вирішила, що я хочу все ж таки продовжити своє навчання у стезі а, журналістики, я почала думати, а де саме її отримувати. Поступила я у В Н З у двадцятому році.
Розгар пандемії. А потім у двадцять першому році ми походили офлайн півтори місяці, нова хвиля, а потім у початок повномасштабного вторгнення. І а, за чотири роки дійсно півтори місяця я була присутня в університеті. І я розуміла, що магістратура – це мій, в принципі, останній шанс відчути на собі оце студентське саме життя, бо після цього це буде виключно робочі трудові будні. А в Харкові, звідки я родом, наразі навчання відбувається виключно онлайн. Якщо йти далі до центральної та західної частини України, звісно, можливо, десь є і офлайн формати, десь гібридна версія, проте ми не можемо знати стовідсотково, що буде не те, що навіть через місяць або через тиждень, завтра, через годину, бо всі ми розуміємо, в якій ситуації ми живемо. І я розуміла, що я хочу все-таки насолодитися оцією останньою можливістю ем, беззаботного дитинства. <laughs> Хоча мені двадцять три через місяць. І, звісно, зараз, в принципі, в світі така ситуація, що не зрозуміло, що буде завтра, проте, е, об'єктивно кажучи, знаходячись в Європі, трошки більше шансів, що час у мене є. І коли я вирішила, що треба мені розглядати варіант навчання за кордоном, мою першою ж думкою була саме Греція. Багато хто скаже, що це дивний вибір і треба було обирати більш перспективні країни, центральні країни. Але знаєте, я два роки жила у перспективній країні під назвою Велика Британія на початку повномасштабного, і ну, мені щось не сподобалось. Тому Греція зараз це в мене просто релакс для моєї менталки, для моєї душі, після якого вже буду вриватись. Ліричний відступ закінчено, погнали саме про Грецію. Навчання. Поступила на магістратуру у школу журналістики. Курс називається «Цифрові медіа, комунікації та журналістика», але мій напрямок називається «Культура цифрових медіа та комунікації». А, власне, після закінчення магістратури я зможу працювати в журналістиці, маркетингу, піар, відділі комунікацій. Все це я. Навчання почалося у жовтні цього року і закінчиться офіційно у лютому двадцять сьомого. Будуть два семестри, які ми матимемо відвідувати саме фізично. І останній третій семестр буде присвячений написанню магістерської роботи, і писати її можна, в принципі, з будь-якої точки світу, занять жодних не буде. Цього семестру в нас три предмети, один з яких обов'язковий і два на вибір. У другому семестрі так само буде три предмети, проте всі вони вже будуть на вибір. Тобто загалом я пройду шість Предметів. Що звучить дуже-дуже лайтово. Бо відвідувати університет треба тільки три рази на тиждень, кожна пара, лекція, заняття, це, в принципі, залежить від предмету, йде дві з половиною години. Але, власне, звісно, це магістратура, тому дуже велику частку тут займає самоосвіта, самонавчання. Як на мене, це дуже цікава, дуже цікавий напрямок, і я дуже рада, що я вибрала саме продовжувати навчання у сфері журналістики. Що найцікавіше, коли я зрозуміла, в якому напрямку я хочу продовжити своє навчання на магістратурі і почала шукати програми магістерські в Європі, я розуміла, що, звісно, це має бути англійською мовою. І оця програма була єдиною в Європі англійською мовою, яка мені подобається, яка мені е, актуальна. Е, і вона, власне, була в Греції, куди я і хотіла поїхати. Це судьба. А навчаюся я, ні, не в Афінах. Навчаюся я в університеті імені Аристотеля в Салоніках. І тепер про Салоніки. Вау! У травні цього року ми приїжджали з моєю сестрою на розвідку, скажімо так, аби зрозуміти, чи зможу я тут, чи подобатиметься мені тут жити. Бо одна справа – це виживати, інша справа – це нав... жити і навчатися. А, і Салоніки нам дуже сильно сподобалися ще тоді. Бо Салоніки – це найдруге більше місто в Греції. Ми з моєю сестрою з Харкова, другого найбільшого міста в Україні. І вайби насправді дуже сильно схожі. Бо саме місто, воно ніби велике, але не настільки шумне та галасливе, як столиця. Тут набагато більш розслаблені люди, тут більш розмірений темп життя, і це дуже і дуже класно. Мені тут дуже сподобалося, моїй сестрі тут дуже сподобалося, і ми вирішили супер. Тут це місто буквально біля моря, тут є набережна, променад, яким гуляти просто неймовірно в будь-яку погоду. Запах моря просто фантастичний. І самі Салоніки, що мені дуже подобається в Греції, це не тільки в Салоніках, але в Афінах, в принципі, всюди, тут немає прямо великих якихось забудов. І через це немає у цього відчуття, що це якийсь, типу, там мегаполіс або велике місто. Тут дуже все лампово, розслаблено. От саме оцей, коли ми розмовляємо про Грецію, ми уявляємо саме оцей розслаблений вайб. Дуже, дуже гарненькі вулички. Я коли гуляю, я досліджую не тільки променад, звісно, але й якісь закоулочки, вулички, і дійсно дуже, дуже приємний вайб у міста. Салоніки, звісно, не настільки старі, як ті ж самі Афіни, проте мені дуже подобається, як тут е, співіснують оце сучасна Греція та стародавня Греція, бо ти йдеш по центру і просто от рандомно розкопки. Йдеш далі, рандомно стоїть якась частина міста, яка не, роз, ну, не була розкоплена, воно просто от, типу, стерчить.
Мені подобається вайб Салоніки, то ти просто типу йдеш по місту, йдеш, і тут опа!
А в Афінах би за це попросили десять євро. Грецька гостинність – це взагалі, в принципі, щось особливе. Мені хочеться вірити, що так продовжуватиметься і надалі. Проте наразі, коли я стикаюся з греками, вони всі настільки усміхнені, розслаблені, люб'язні. Я вивчаю грецьку мову, я намагаюся практикувати свою грецьку, коли я кудись йду, і е, оця, знаєте, цей ентузіазм людей, коли вони чують, що ти вчиш їх мову і намагаєшся нею розмовляти, вона просто заразна.
Um, Μιλάω λίγα ελληνικά, αλλά, αλλά uh, θέλω να uh, εξασκήσω τα ελληνικά μου.
Πολύ καλά τα πας.
Ευχαριστώ πολύ. Ε, θέλω ένα καπουτσίνο φρέντο.
Mm-hmm.
Ε, ε, όχι ζάχαρη.
Ζάχαρη. Από πού είσαι; Πού είστε;
Ε, είμαι ε, από την Ουκρανία.
Λιθουανία.
Ουκρανία.
Α, Ουκρανία. It's on, it's in the shirt.
Мої однокурсники в більшій своїй часті – це гречанки, і вони так само дуже, вони дуже раді допомогти. Або, звісно ж, ті, хто сюди приїхали з-за кордону, вони не дуже шарять, в принципі, що відбувається, вони місцеві, вони можуть тобі допомогти, і вони хочуть тобі допомогти, і самі це пропонують. І мені подобається вайб, насправді, Греції в тому, що наскільки вони розслаблені, наскільки вони чолові. Але це класно, коли це просто про життя, наприклад, так, або про той самий університет. Але коли тобі треба щось вирішити е, нагайне, просто от прямо зараз тобі треба щось пов'язане з документами або е, з офіційною якоюсь частиною, цей чил дуже сильно заважає, бо, наприклад, від бухгалтера я відповідь чекала тиждень на повідомлення. Е, і так комунікація тут, в принципі, з усім, що стосується якихось легальних а, питань. Проте, коли ти грек і ти в цьому живеш все своє життя, я думаю, їм це не заважає. Коли ти приїжджаєш сюди, дуже, дуже заважає. Грецька їжа. Про грецьку їжу немож... неможливо просто не сказати, бо, ну, я вибачаюся, це оце середземноморська їжа, Mediterranean food. Клас. Коли ми ще в травні приїжджали з сестрою, я знайшла е, заклад, ресторанчик, кафе, не знаю, як правильно це назвати, Іруга. І там настільки було смачно, що ми кожен вечір, що е, ми були в Салоніках, ми ходили туди їсти, бо там і ціни адекватні, і настільки смачно, і такі великі, реально щедрі порції, що ми зазвичай брали одне блюдо на двох, бо самостійно його не з'їсти. І це так само прикол Салоніків, бо коли я розмовляла зі своїми одногрупницями стосовно е, гірос е, або сувлакі, е, або якусь от, там Грецьку саме їжу. Е, вони питали, чи пробувала я вже в Салоніках, і коли я казала, що пробувала тільки в Афінах, у них одразу не, типу, ні, треба спробувати саме в Салоніках, бо щедрі порції, набагато інший смак. В Афінах вони зажимаються, типу, в них там порції міліпіздрушечні становляться, хоча в Салоніках одна одногрупниця сказала, що вона знає, що гірос е, класний, коли його їсть е, її собака. Прикол в тому, що гірос настільки великий, що просто частки випадають на підлогу. От що вона має на увазі під тим, що їсть її собака, бо воно просто не вміщається. І е, вау! Грецька їжа смачна, вона душевна, бомбезна. І стосовно продуктів, також по цінах, як я от наразі не можу сказати, що буде взимку, проте наразі ціни дуже схожі з нашими. Коли ти йдеш за продуктами в супермаркет, чек в тебе вийде приблизно такий самий, як і в Україні. Окрім м'яса, яєць та молочних продуктів. З цим ціни вищі. Молочні продукти ще можна знайти нормальної ціни, але от м'ясо та яйця ціна...
Це була пригода.
В чому, власне, заключалася пригода? Бачите оце? Це часник. І він став причиною того, що в мене трапилася халепа. Я е, ходжу по магазину, намагаюся розібратися взагалі, що дає, бо вперше в цьому магазині ще й грецькою. І от я в розділі овочів набираю собі, що мені треба. Все треба просто взяти, віднести до хлопчика, який зважить, код вб'є, штрих-код наб'є, все окей, все клас. Оцей товариш, на ньому, ну я ж не тупа, не сліпа, на ньому є штрих-код. Ну є на ньому штрих-код. І я ж така думаю, о, ну все, значить, до хлопчика я нанесу. Помилка. Жахлива помилка, подруга. І виявилося це е, вже на касі, коли мені все пропікали, залишається оцей предатель. І там починається щось, те-те-те, там комусь дзвонять, там щось когось кличуть, там щось питають, якісь номери, вводять, нічого не виходить, що комусь передзвонять. Я стою, господи, що ж так тяжко, вибачте мене, будь ласка, я... Ужас. Я, ну це довго вияснялося. Для мене це була вічність по факту, напевно, хвилин п'ять, буквально. І я стою, думаю, ой-ой, це, коротше, що-то нехорошо. Зато тепер я знаю. Оце, звісно, мені поход іспортило. Але що витягнуло весь поход? Гречка. Я думала, тут не буде гречки, а вона є. Є ріднесенька, є... Все, оце врятувало весь мій похід. Це, в принципі, зробило мій день, і все прекрасно. Я дуже щаслива, так рада. Я так щаслива, так рада. У меня есть ты. Ем, от. Дякую за увагу. І, звісно ж, місцеві ринки. Я вже ходила на ринок, накупила там собі фруктів, персики, яблука, сливи.
Купила так само домашній там сир, картошечку, перчика, огурчик. Насправді, особливо різницю у цінах, знову ж таки, не знаю, як буде взимку, але наразі різниці особливо немає між цінами в супермаркеті та на ринку. Єдина різниця в тому, що на ринку це будуть більш домашні фрукти, овочі, аніж у супермаркеті. Але все таке смачне. Моя проблема була в Британії в тому, що там все, що ти купляєш, овочі, фрукти, ягоди, в них немає насиченого смаку. Все дуже водянисте, я б сказала. В Греції супер, з цим проблем немає. Я як купила ці персики, я їх ледь в одне хлібальце за день і не з'їла, бо вони такі солодкі і смачні, що просто... Єдине, в чому в мене поки що от проблеми є стосовно Греції, це, як я сказала вже, оці легальні питання, які займають дуже багато часу через те, що <laughs> тобі ніхто не відповідає. А по-друге, це ще до переїзду в Грецію було велике питання стосовно візи. А, бо а, сайт грецького посольства в Україні не оновлювався ще з двадцять першого року, і там на сайті все ще є адреса а, посольства в Маріуполі. Тому список, який там надано документів, я не знала, чи є актуальним. Через це я написала консульству, посольству, це все одна установа в Україні, тому, напевно, кому я писала. Мені надали новий актуальний список. Я зібрала всі документи саме по ньому. Мені назначили час зустрічі.
Я так хвилююся. Я розумію, що немає підстав, аби мені відмовити. Але в той самий час <laughs> моє серце колотиться бешено просто.
Я приїхала, виявилося, що в мене не всі документи. Виявляється, не було і цього, і цього, і цього, а ще оцього, і цього. Як я мала знати про те, що це треба, я не знаю, бо в імейлі цього не було. А я ще дуже тривожна людина, тому коли мені щось в імейлі в цьому списку не було зрозуміло, я писала це питання, власне, послу е- і збирала все, відштовхуючись від його відповідей. Тому, коли мені перший раз мене навіть не допустили до цього інтерв'ю, воно мене дуже сильно підкосило.
Коротше, я дуже-дуже зла. Я вже проплакала. Я дуже сильно плакала. А, я купила собі морозиво, аби як, хоч якось полегшити собі настрій, поліпшити.
І я вже хотіла, типу, все, воно мені, значить, не треба, нікуди не поїду. Але коли ця емоція трошки пройшла, вирішила, що треба зібрати максимально, що я можу, знову податися, і якщо цього разу вже не вийде, ну тоді вже, мабуть, не судьба. Приїхала додому, зібрала недостатні документи, знову назначила зустріч, приїхала.
Ну, а, справу зроблено. Чекати день-два. Я думаю, я думаю, все вийшло. Я маю така думка.
Чекаємо.
І мені в той самий день, вже ближче до вечора, коли в мене було інтерв'ю в посольстві, мені вже написали, що е, приїжджайте завтра в отакий-то проміжок часу, забирайте свій паспорт із візою.
Віза є. Тепер до Греції.
Тобто саме питання отримання візи займає буквально день-два. Але зібрати документи – це займає деякий час. Проте це вже все в минулому, я вже тут. Єдине в мене питання, яке треба вирішити, це питання постійного житла, бо наразі я лишаюся в Airbnb, бо однією з умов, так, те, що треба було серед документів для отримання візи, це місце перебування підтверджене, а в Греції дуже важко щось орендувати офіційно без АФІМІ, що є налоговим номером. Аби отримати АФІМІ, треба знаходитися в Греції, і, коротше, це замкнене коло. Тому доводиться знімати або Airbnb, або готель на перший час, або в тебе було місце проживання от саме, типу, на місяць-два підтверджене, і потім вже, коли ти вже знаходишся в Греції, вирішувати питання постійного житла. Тож я займаюся зараз цим і хочу сказати, як класно бути дорослою людиною. <laughs> Все своє життя я жила ем, з батьками та сестрою. Коли я приїхала до Британії, я жила спочатку з хостами та з подругами, потім просто з подругами, потім з подругою та своїм колишнім хлопцем, потім з сусідкою по квартирі. І зараз я живу тут самостійно. В мене прокидається, це, знаєте, типу вайб е, господині. Я постійно собі щось смачненьке готую та експериментую з їжею. Тут якийсь такий твіст на грецько-цезарський салат. Тут, власне, салат, огірок, перець, петрушка, укропчик, кускус, фета та а, курка у лимонно-медовому соусі.
На доповнення у мене є грецьке вино, але нема бокалу, тому вино я буду пити зі стакану. Смачного мені!
Сьогодні вирішила знову поекспериментувати трохи з їжею і приготувала оце. А це, ну, взагалі мало бути у вигляді млинця, але просто воно прилипло до <laughs> сковорідки, не могла його нормально зняти. От, це як овсяна млинець, тобто яйце, вівсянка, молоко. До цього я посмажила, закарамелізувала яблуко з цукром на сковорідці, потім вилила масу, власне, обсмажила і всерединку я запихнула ще звичайні яблучка. Тож зараз будемо пробувати.
Зазвичай я вівсяний млинець готую з бананом, але в мене немає банану, тому я вирішила, а що якщо? А, і закарамелізовані яблука, вони ще з корицею.
You know what? Hell yeah. Дуже схоже на пиріг з яблуком та корицею. Це хорошо дало, конечно. Я дуже рада і я дуже вдячна за те, що в мене є можливість наразі тут перебувати, вчитися, отримувати цей новий досвід, знайомитися з новими класними людьми. Я дуже сильно ціню те, що в мене є така можливість, і я за це дуже вдячна своїм батькам. Я вдячна за те, що в мене є, вдячна за це життя. І дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво мене послухати, бо мені точно було цікаво цим всім поділитися. Думаю, що в мене і надалі на цьому каналі будуть з'являтися якісь відео про життя в Греції, але і не тільки, звісно ж. А, тому так, підписуйтеся на мій канал, ставте колокольчики, ставте лайки, пишіть коментарі. А, <laughs> всім дякую дуже сильно за перегляд. А, і побачимося у наступному відео. Па-па!